Слава Ісусу Христу! Дорогі і улюблені браті і сестри, що полюбили солодке Слово Божого, блаженні ви, спраглі правди, бо насититесь. Так сказала жива любов. Господь говорить притчами, щоб ті, хто хоче спастись, трудилися і зростали розумом, прикладали власні зусилля, розжовували і живились мудрістю і силою Божої істини. За словами Господніми, хто має, тому додасться, а хто не має, відбереться і те, що має. Кожен з нас носій талантів, і якщо вони не примножуються в служінні ближнім, будуть забрані. Бо Царство Боже зусиллями береться, і хто щедро сіє, щедро пожне. Господь називав серця людей посудинами, де кожен, згідно зусиль пізнання і благодіяння, визначає свою глибину душі і призначення в тілі Христовому або в церкві. Тому в церкві сьогодні Господь дарує притчу з Євангелія від Матфея з тридцять третього по сорок другий вірш двадцять першої глави від Матфея про основоположну цінність для людини вдячності. Саме вона є основою материнства, дитячої відданості, родинної злагоди, дружби і порядку в суспільстві і в людстві, а для нас і перемоги. Сказав Господь притчу цю. Був якийсь господар дому, який посадив виноградник і обніс його огорожею, викопав у ньому виностік, збудував башту і, віддавши його виноградарям, від'їхав. Коли ж наблизився, наблизився час плодів, він послав своїх слуг до виноградарів узяти свої плоди. Виноградарі, схопивши слуг, його кого вбили, кого побили, кого побили камінням, знову послав він інших слуг більше, ніж перше, і з ними зробили то так само. Наостанок послав він до них свого сина, кажучи: «Посоромляться сина мого». Але виноградарі, побачивши сина, сказали один одному: «Це спадкоємець, ходімо, уб'ємо його і заволодіємо спадщиною його». І, схопивши його, вивели геть із виноградника і вбили. Отже, коли прийде господар виноградника, що він зробить із цими виноградарями? Говорять йому: злочинців цих покарає смертю, а виноградник віддасть іншим виноградарям.
які віддаватимуть йому плоди своєчасно. Ісус говорить їм: невже ви ніколи не читали Писання? Камінь, який відкинули будівничі, той самий став наріжним каменем. Це від Господа, і дивне воно в очах наших. Щасливі люди, які вдячні щедрому Богові і ближнім. За словами нашого мислителя Григорія Сковороди, вдячність – ангельська здатність і є запорукою нових дарів, а невдячність із людини робить демона. Сьогодні маємо приклад Божої милості і його страшної справедливості. А саме, що може бути з духовними і суспільними вождями, які загубили вдячність перед Господом. Колись виноградник – це народ юдейський. Сьогодні це наш, наш український народ, наша держава Україна, православна церква в громадах і парафіях, академії, семінарії, сім'я, а особливо наша душа. Виноградарі, колись первосвященники і старішини, наставники народу юдейського. Сьогодні предстоятель церкви, архієреї, владики, священники, ігумени монастирів, президент, керівники територіальних громад і всі, хто поставлений керувати. Відтак має підопічних і відповідальність за них перед Богом. Бо ми християни. Бог є господарем усього. За вченням церкви, Він з ласки своєї усе створив і всім керує. Він подарував людям світ і все, що наповнює його. Поселив народи, давши кожному у свій уділ малу батьківщину, яку так само, як малий рай і виноградник ми маємо берегти, обробляти, обороняти від злодіїв і вчасно віддавати плоди. Які ж плоди чекає від нас Господь? Від предстоятелів церков страху Божого, любові батьківської, мудрості, проповіді, воскресіння і життя у Христі, істинно морального керівництва і дисципліни проти гріха, від державних керівників віри, відваги, мудрості, встановлення земних законів в силі закону Божого, безкомпромісності до зла, від чиновників дотримання законів і чесності, від усіх і кожного особисто в житті плодів Святого Духа, страху Божого, любові, радості, миру, довготерпіння, доброти, милосердя, віри, лагідності і стриманості.
Церква Божа на землі має на меті народжувати, вести і живити дарами Божими своїх дітей, сповідувати і підтримувати новий союз чи завіт Бога з людьми в ім'я Сина Його, Господа нашого Ісуса Христа. Відтак дарувати людині вічне щастя. Вона збирає на лоні своєму всіх дітей Божих від усіх народів і племен на землі. Ці вірні складають новий богообраний народ, новий Ізраїль, нову родину праведного Авраама. Притча актуальна всім людям світу, але насамперед звернена до нас, християн, які прийняли за основу життя щасливу волю і силу, і досвід Ісуса Христа, Всевишнього Бога, Тройці славимого. Довгі віки пророки запрошували на гостину нащадків Авраама по крові. Наостанку і сам пророк Іоанн Предтеча, волаючи в пустелі, готував шлях Господу в душах тих, що каялись. Але виноградарі відмовились віддавати належні плоди поваги і вірності Господарю, а ще більше – слуг Господніх зневажили і деяких вбили. Нарешті і самого Сина Божого вивели за виноградник Єрусалим і вбили. Бог залишився вірним старозавітній вибраній своїй церкві. Вона мала прийняти Месію і стати вісницею всьому світові. Але невіста зрадила своєму жениху і вступила в численні шлюби з ідолами, і не бажала з ними розлучитись, щоб повернутись до законного нареченого. І сліпці темряви гріховної вбили свого Спасителя. Але довга терпеливість Господа не, не змінилась від цього. Ще сорок років після розп'яття був дарований час покаяння для юдейського народу, і лише після цього прийшло Боже правосуддя, і Єрусалим був стертий з лиця землі. Ми маємо бути щирими і відвертими з Богом. Нехтування волею Божою привело до розбещення. тридцять мільйонів абортів за тридцять років, корупція і здирництво, содомські жарти, використання окремими закону на свій корисливий лад, тіньові схеми, хабарі. Хай це не ми особисто чинили, але і ми не безгрішні. Все це ослабило народ і віддалило благодать Божу. Але частина відважних намагалася і у хаосі відкрито чинити діла Божі для духовного і військового укріплення нації. Багато хто за це віддали своє життя. Перший висновок – війна тих, хто не воює зброєю.
Хто згрішив, має перед Богом осудити гріх, покаятись і ділами добрими виправити помилки і закрити свої провини. Так зміцнюємося ми самі, зміцнюємо Збройні Сили України і нашу державу. Маємо пам'ятати слова Христові. Церкву, а вона є більшістю України, врата пекельні не подолають, попри те, що завжди будуть вірні правді і противники. Ми часто віддавались думкам, якщо людина вірить у Бога, то Бог до неї благоволить, а відтак у неї все має бути добре. Хіба може Бог своїм робити погано? І коли когось із вірних зачепить біда, відразу з глибини душі вискакує, що це, напевно, не просто так. Однак є й інша сторона життя християнського. Якщо намагаєшся жити чесно, тебе не приймають і гонять, то це завжди свідчить про твою, не завжди свідчить про твою гріховність, а інколи про вірність шляху чистому і Божому. Бо і Христа розіп'яли не за гріховність, а за чистоту. І блаженні гнані за правду, бо їх є Царство Небесне. Христос попереджав, яку б користь ми не хотіли принести цьому хворому світові понять і звичаїв, знайдуться ті, які все можуть очорнити. І зараз лже-християни хочуть знищити християн. Духовні лідери Єрусалиму замість зустрічі і співпраці з очікуваним Месією, безгрішним Богом, праведником, через заздрість почали боротися з ним. Це була свідома хула на істину. І сьогодні з храмового Амвону сусідній релігій... релігійний лідер і ті, що по духу з ним, противляться Христу, творять хулу на Духа Святого і підтримують вбивство людей України, в більшості православних християн. Самі ідуть у прірву погибелі і ведуть за собою людей їм покірних. Це явне пошкодження гріхом і отруєння душі таке, що вже відображається на подальшу долю людини і країни. Ті, хто йдуть проти Всевишнього, мають пам'ятати: Бог милостивий, але і справедливий. Він силою батога вигнав торговців з храму. Він допустив знищення нерозкаяного Єрусалиму. Він вижене з гостини весільної небесного царства непокірного, незалежно від виду служіння і посади.
Наша війна проти духів злоби піднебесної, які живлять ворогів. Засудімо гріх в душі на смерть і набудемо внутрішню свободу, про яку і не мріяли. Христос вчив не шукати слави і вдячності земної. Вона тимчасова і нетривка. Світ гріха ніколи не буде відноситись до вас з довірою. Головне для вас, як ви, діти Божі, відноситесь один до одного. Спочатку шукайте істину, і вона зробить вас вільними від зла. Тоді бачитимуть, що ви діти Божі, якщо любов буде між вами, як свідчив апостол Христів Іоанн. Зараз Євангеліє стає по праву основною опорою свідомості вірних. У ньому тактика і стратегія християнина-українця. Господь з нами, і милостивий знає, коли і як закінчиться війна. Але саме зараз, через відношення набутою вірою до війни і всіх, хто з нею пов'язаний, людина робить свій свобідний і остаточний вибір майбутнього у вічності. Ті, кого, можливо, вважали останніми через відвагу, віддачу і жертовність, стають ближче до Бога. А перші, що жили ілюзією праведності, байдужістю відходять на край благодатного живлення, як останні. Хочемо ми чи не хочемо, якщо ми не діємо на перемогу, то тим самим підтримуємо неправду і ворога. Ця реальність зараз стала видимою, бо хто особисто не підтримує захист батьківщини, її святинь і народу, не підтримує в собі Христа. Так людина відкидає явну правду, відкидає спасаючу благодать від себе, виснажується, і покаяння в такому стані для неї стає неможливим. І навпаки, хто віддає заради спасіння ближніх свої плоди Божих дарів, свою працю, молитви, фінанси і життя, стають Христовими співпрацівниками, бо Він – Спаситель. Ми маємо зігрівати віру свою, пам'ятаючи, що кожному відповідно дару дано і відповідальність. Дай нам, Господи, завжди вибирати Тебе і бути вдячними Тобі всім серцем і всією душею. Колись святитель Іоанн Золотоустий сказав: на страшному суді ми будемо засуджені не за те, що грішили, а за те, що не каялися. Зараз час святий, час покаяння, допомоги і спасіння народу і майбутніх поколінь. Кожен може ревністю і ділами милосердя сотворити плоди покаяння. Святий старець Грузинської церкви Гавриїл сказав: в останні дні людей врятує любов, смиренність і доброта.
Доброта відкриє браму раю, смиренність введе туди, а любов покаже Бога. Час не стати слугою, а визначити своє життя як служіння на благо ближнього. Зараз Євангеліє стає по праву основою свідомості вірних. У ньому відповідь і тактика, і стратегія християнина-воїна. Ми визнаємо і просимо у Бога зцілення від усіх ран, які нанесли гріхами одні одним і Україні. І просимо у Христа Бога зцілення, зміцнення, перемоги і миру, мудрого християнського використання свободи, дарованої Богом. Спаситель і Господь наш Ісус Христос сказав: «Хто заповіді мої має і зберігає їх, той любить мене. Ви в мені, і я в вас. У світі зазнаєте багато скорбот, але будьте мужні, противтеся дияволу, і він втече. Бо я переміг світ, і я з вами до кінця віку. Амінь.